Вас, друзі, чи є у вас магічні здібності? Давайте подивимося на трьох варіантах. Ви обирайте, будь ласка, собі число 1, 2 чи 3. А я зараз розкладу карти та руни. Отож, перший варіант. Чи маєте ви здібності магічні? Будемо по три карти класти. Другий варіант. Чи є у вас здібності магічні? І третій варіант. Так, тепер ще покладемо руни. Чи є у вас магічні здібності? Отже, перший варіант. Дивимося. Та що тут говорити? Тут все ви навіть самі можете зрозуміти. По-перше, руна Лагус. Це руна інтуїції, руна потоку. Ви інтуїт. Ви повинні покладатися на свою інтуїцію, вона надзвичайно розвинута в вас. Повірте, вам варто довіряти своїй інтуїції, вона вас не підведе. У вас є дійсно магічні здібності. Так, вам вони передалися по роду. Карти нам далі продовжують розповідь. Довгий час вони перебувають у вас в такому стані закритому, ви їх ще повністю не відкрили, а можливо взагалі ще не відкрили їх в собі, але вони у вас є. Вам потрібно вже виходити з цього стану підвішеного, де ви бездіяльні, не шукаєте, не відкриваєте себе. Виходьте, відкривайте, у вас є ці здібності. І ось вінець цьому всьому – це карта Маг. Маг. Так сам за себе маг і каже, що ви маг, у вас є магічні здібності. Вони пов'язані з інтуїцією, з яснобаченням, можливо, з яснознанням. Ви можете читати карти, можете займатися рунами, тут уже дивлячись, що кому більше підходить. Тобто ви обдарований в магічному чи обдарована в магічному плані своїм родом. Я вас вітаю, перший варіант. Другий варіант. Так, другий варіант досить цікавий. У вас теж є старший аркан, колесо фортуни, що говорить про те, що вам по долі ще відкрити в собі ці таланти. Подивіться, вам по долі відкрити ці таланти, вони у вас також приховані. І якщо ви їх зумієте в собі відкрити, а ви їх зумієте відкрити, тому що ось трійка посохів – це про відкриття нових можливостей, перспектив. Це все вам відкриває нові горизонти.
Ваш оцей стан, отакий безресурсний, ви його просто закриваєте. Ось матеріальною руною, руною феху, грошей, фінансовий потік приходить у ваше життя. Тобто ви ще й зможете заробляти досить гарно, маючи свій такий талант, який ви будете, ну, втілювати в реальність, допомагаючи іншим людям. Я вас теж вітаю, які мене тут всі талановиті та обдаровані люди оточують. Давайте ще подивимося. А тут аж два старших аркани також у нас. Ну, у вас теж є талант магічний, він вам теж передався по роду, передався, вищі сили сприятимуть йому розвитку. Найближчим часом він у вас проявиться, дуже яскраво проявиться, буде прорив якийсь прям, ви самі здивуєтеся в тому всьому, що у вас було приховане. Ось в такому стані ви перебуваєте, можливо, ще й зараз, і довгий час, коли ви закриті, ви нічого не бачите, ви сумуєте, ви намагаєтесь навіть піти, навіть не хочете усвідомлювати, можливо, десь ви вже здогадуєтесь, що у вас це є, але ви чомусь ігноруєте, відвертаєтесь, відвертаєтесь, не бійтесь, беріть, беріть в руки ось управління цією колісницею і мчіть по життю. Вам дадуть енергію, руна Кеназ ось зображена. Буде прорив. Вас все одно виштовхнуть, виштовхнуть. Ви пройдете трансформацію в цьому плані. Якщо не хочете, вас все одно змусять взяти цей талант. Він у вас є. У вас дуже сильний, якась така сила велика, яка як може руйнувати, так може і будувати. Можливо, це сила пов'язана зі стихіями. Можливо, ви вмієте або ще собі відкриєте талант управління стихіями, як мольфар справжній. Беріть, розвивайтеся в цьому напрямку, у вас все необхідне є. Я вас вітаю! Ви всі надзвичайно обдаровані та мудрі, глибокомислячі люди. Адже, якби ви були інші, ми б з вами тут не зустрічалися на розкладах. Адже вас щось притягує в езотериці, якщо ви дивитеся розклади. Значить, потрібно заглибитися і заглянути в себе, в свою внутрішню суть, відкрити її. Напевно, ви самі здивуєтеся, скільки там прихованого для вас і приємного, і несподіваного. Ну що ж, вперед до відкриття себе та своєї сили.